До вашої уваги ніж Тигр х дванадцять ем еф. Давайте спершу заміряємо твердість, поставимо якість, а потім оглянемо його. Поставили нашого тигрика
Західне полюсу, виготовлення та розміщення топових радіостанцій Прикарпаття.
і заміряємо.
Про вас почують на радіо.
шістдесят дві з половиною навіть твердості.
Порталі Реферпар та побачать два. Редакційні пропозиції та
Зробив я тут такий сертифікат якості, така крапочка. Це не брак, це те, що він заміряний на твердість. Ось така робота. Ручка стабілена. Кому цікаво, ніж нагострений, зараз продемонструю. Ніж як бритва, можна бритися. Беремо чек, чик. Дивіться, як ріже. Це що ти, це, це шикарно. Класно. Такий цікавий екземпляр.